Потяг Будапешт-Київ, ймовірно, замінували. За даними мереж, усіх пасажирів вивели з вагонів. На місці працюють відповідні служби. І важливо, що останнім часом повідомлень про нібито замінування потягів більшає, однак жодне з них не підтверджується. Рашистський КАБ вдарив по екопарку під Харковом. За словами засновника звіринця Олександра Фельдмана, найбільше дісталося тим приміщенням, де утримували тварин, які потребують тепла. Повністю зруйновані зимник хижаків і зимове приміщення для птахів. Там усе знищено. Більшість птахів загинули. Це папуги, фазани, інша теплолюбна і рідкісна птиця. Знову зруйновані й приміщення для дрібних тварин. Що з тиграми, поки невідомо. Один залишився в триповерховій будівлі, інший сховався у напіввідкритому вольєрі. Наразі чекають на седативну рушницю, щоб безпечно їх евакуювати. І під час удару також постраждала волонтерка, в неї розсічення голови, рятувальні роботи та порятунок тварин ще тривають. Російський дипломат Сергій Лавров намагався домогтися того, щоб Дональд Трамп публічно змусив Володимира Зеленського віддати Донбас в обмін на мир. Про таке пише Нью-Йорк Таймс. За даними видання, для цього Лавров вдавався до різних маніпуляцій. Зокрема, він наказав російському посольству у Вашингтоні надіслати листа Марко Рубіо з вимогою, щоб американський президент публічно озвучив ультиматум Зеленському щодо Донбасу. У листі москалі посилалися на нібито досягнуту домовленість між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним під час зустрічі на Алясці. Однак, як зазначає Нью-Йорк Таймс, сам Трамп і його радники були обурені такою нахабною поведінкою Лаврова. І ці вимоги сприйняли вкрай негативно. І далі про ще одну російську брехню, про російський фейк стосовно так званої нібито української атаки на Валдай. Це розсипається. Дональд Трамп опублікував посилання на редакційну статтю «Нью-Йорк Пост», яка стверджувала, що, ймовірно, такого удару не було, і поділився заголовком. А заголовок звучить так. Атака Путіна – це блеф, який показує, що саме Росія стоїть на заваді миру. У самій статті «Нью-Йорк Пост» йдеться про те, що росіяни намагаються виправдати своє відхилення від мирного процесу, звинувачуючи Україну начебто в спробі атаки на резиденцію Путіна. Зважаючи на те, що Росія продовжує дестабілізувати світ, підтримуючи режими в Ірані та Венесуелі і займаючись ядерною контрабандою, вона не є чесним партнером для переговорів. Тому автори статті закликають замість нових поступок Російській Федерації посилити санкційний тиск і надати Україні більше зброї, адже внутрішні ресурси Пуйла виснажуються, а його економіка перебуває в стагнації. Нью-Йорк Пост проводить більш зрозумілу для Трампа аналогію. Ситуація нагадує переговори з професійним шахраєм, який під час підписання мирної угоди раптово заявляє про пограбування власного будинку, щоб мати привід не ставити підпис і вкрасти саму ручку.